Йо, друзі, всім привіт! З вами я, Dima Pro та Марк, привітайся!
Привіт всім!
Сьогодні ми будемо виживати на моєму сервері Notkill, і сьогодні ми побудуємо ПВП арену. Перед початком ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Також не забувайте про Телеграм, Діскорд та Вайбер канал. Посилання в шапці профіля. І ми починаємо! Все, погнали, коротше, виживати. Так лагає, треба взяти трошки блоків.
Так. Так в мене є багато.
Ну да, але там треба. Чуєш? А у нас так дофіга блоків майже всіх. Ладно, в мене і так хватає блоків.
А, а пам'ятаєш цей блок?
Да! Да, я тобі віддав. Їх мільйон.
Він в мене до сих пір є.
Да. Друзі, і якщо ви не дивились минуле відео, то подивіться, я тут зробив незеритові обладунки і так далі. Так, але треба територія для ПВП арени. Так.
Я зараз поки нас на базі приберуся.
Ну, прибирайся, я тут зроблю. Забудую ямку.
Щоб в нас все було красивенько, все по бомбоні.
Да.
Так, три діаманти.
Чуєш, Марк, побудуєш собі будинок?
Е?
Що скоро, скоро вже метрі прийде до сервер.
Да, побудую.
Так, треба ось так вверх.
Так.
Робимо.
О, блін, як спина трохи болить після того, як я на батуті стрибав подруги.
Так, ми ось будуємо ПВП арену, а ви напишіть в коментарях, чи що нам ще побудувати на нашому сервері.
Зараз.
І хто хоче.
Чекай, я зараз прийду.
Ок. Зразу під час відео кудись іде. Ну ти серйозно. Ладно, поки Марк там займається справами, я буду будувати ПВП арену.
Почекай, треба трохи зрівняти. Ні, все правильно, диви, відійди. Ось так диви, бач?
А ти дивися, бачиш, отут врівно стоїть, да?
Да.
А ти дивись, отут прохід є, типу, туди.
А. Ото я.
Ні, тобі треба оце тільки зламати. І переставити. Тобто оці дві штуки, оці, от сюди переставити.
Понятно, все, дякую за допомогу. Знаєш, як ми будемо дивитися?
А, типу, так можна буде ще заходити. Я типу, ти хочеш отак зробити зараз.
Почекай, я так ставлю.
Ну, коротше, і ти хочеш отут зараз продовжити робити, от типу отак. Да?
Ну,
А, я поняв.
А для чого це ти робиш?
Я думав, що ти хочеш зверху зробити, щоб дивитися.
Але тут буде, але нам треба ще паркани якісь. Давай зробимо паркани.
Так. А я зараз тут освітлю все.
Давай освітляй. О, уже хтось уже там.
Зайшов, да?
Все. Ну ні, я просто скелета вбив в нашій фермі.
А. Але у нас уже тут все дуже добре працює.
Ну да, все працює як ми. О, діаманти. Ладно, діаманти мені вже не треба.
Це мої.
В мене вже є незеритка.
Ну це взагалі мої діаманти.
Так, де ж. О, у нас ще є драбина, але правда наші драбини. Так,
Хто мов газ не пустив?
Не я, він такий був, якщо що.
А, він то <clears throat> баба Корочку складає на каналі СТБ, а замість корочки ТБ.
Б. Баран 2 ДБ. На добраніч.
На добраніч, на добраніч.
Та стать. Open the door.
Христина.
Все, ми проснулись.
Перекусим.
Добрий ранок, Україну.
Добрий ранок, добрий ранок. Так, я поки на склад там приберу.
А що, там все нормально. Коротше, це Марка справа, а я його буду будувати.
Коротше, роби там, що треба.
Да. Нам треба паркани розмістити, де ми будемо битися.
Угу.
Але ну, якщо ти не на ПВП арені і б'єшся просто, то це вже порушення правил.
І це вже буде штраф.
Ну да, але буде попередження.
Спочатку попередження, а потім вже штраф буде.
Тобто бан. Да, бан. Давай будуємо.
Або просто будемо рудою платити.
Дивно якою, але.
Ну просто любою. Там, наприклад, якщо випадково вдариш, то просто одне вугілля. Чи там два, не знаю.
Ну, це вугілля просто на easy, просто на easy.
Якщо там вже цей ну, майже вбили, то вже це пару заліза.
Угу. Так, друзі, я думаю, що тут треба підійти. Ну, підійде паркан.
Ай, ще й тут треба освітлити, точно.
Так.
Я забувся, отут треба освітлити. Щоб тут не спавнились моби.
Арена.
Освітлюємо.
Все, я написав в табличках.
Все.
Так, друзі. Ого! Дай мені хоч якогось Бобіка вбити. Бобік, здорово!
Давай.
Все, до побачення. Давайте в скрині.
Так, а дивимося, що у нас тут.
Ого! У нас тут лук починений. Дуже добре.
Ага, дуже. Можна зараз кісточки позбирати.
Так.
Так, це мені треба. Ось, друзі, правила серверу. Ви, правда, ви не бачите.
Цей, Діма.
Правила серверу Notkill. Перше, не гріфити. Друге, не руйнувати будинки, не іздіватися над гравцями. Учасники це Dima Pro, Волдер, Ендер, Марк, Ментрі, Юа, Фантік. Не битися на арені.
А чо Фантік?
Ну там один учасник, я йому цей будинок побудував.
А, ну тоді ок.
Да.
Ну, типу він живе.
Я знімаю відео, не мішай.
А, я зараз, значить, буду будинка собі будувати.
Так. Гаст твій літає на ПВП арені літає.
А, це буде мені допомагати на ПВПшці.
Угу. Так. У нас ще багато дошок, ми можемо зробити домик якийсь чийсь.
А можна собі зараз візьму дерево і буду собі будинка будувати?
Ну да, можна.
Мені дозвіл треба перше.
Да, тобі дозвіл.
Так, ну меч мені 100% не треба.
Іди сюди, я тобі ресурси дам.
А я вже взяв собі.
А, тобі табличка надо, щоб я написали, що ти тут живеш?
Ну, можна одну.
Ну, правда, дві, ну пофіг.
Та хай буде.
Ну да.
Нічого не станеться. Кінець світу не буде, як кажуть.
Ну да. О, Бобік, здорово, Бобік, здорово. Дякую за досвід, Бобік, пока.
Діма,
А!
можна купити біля, ну, собі територію біля Незераку. Ну, коротше, ті червоні штуки.
Де?
Он там, боже, де ферма кругляку.
Ну, да, можна. Але правда,
Там один діамант.
один діамант.
Ось.
Нічого собі. Якщо що, то це ніжний дотик все спрацювало.
Так все, я пішов будуватися. Ай!
Так, ми тут паркани ставимо фіртки. Ну тут максимум влізе гравців для ПВП.
Ну, вийшло, ну, не так, як хотів, але щось буде. Але через кілька місяців будемо міняти, тому що, ну, не так вийшло, як я хотів. Ну ладно, пофіг. Хай хоч поживе один місяць.
Цей, а можна я собі трошки територію розширю?
Да, можна, і так вже будемо. Дякую з день народження. Ну, дякую за собак. А я не хочу собак собі. У мене є свій щасливий гаст.
Гастік.
О, ще бобіки заспавнились. Скільки можна? Їх троє прям бобіків. А ну йдіть сюди, бобіки мої. А де ще один бобік? Ще.
Не знаю. Та блін.
Та де тризубці? Але правда в мене є один тризубець.
Тризубчик.
Треба мені удача. Везіння, ні, тут везіння немає. Мені треба, коротше, крафтити з желізні кирки, тому що у нас діамантів дуже мало.
Їх майже немає.
Ну да, але треба добувати. Ось так. Хочуть чи не хочуть, мені пофігу. Та що мене б'є, я не поняв. Думаю,
То не я. Це 100%.
Чекай. А вудки немає мої, спасибі. Уже 20 хвилин відео триває, я не знаю, що робити.
Я собі заняття знайшов будувати будинка.
Біля правил ти знущаєшся чи що? Ой, стара шахта, рідна шахта. Тебе треба забудувати, ти вже догідна нам. Побудуємо нову. Да, Марк?
Ага.
Нам же ця шахта ніфіга не надо, доведеться її винести звідси. Вона і так заважає нам ходити по землі. А де земля? Ладно. Земляна стежка, її неможливо здобути, але правда на шовковий дотик.
У мене шовковий дотик є.
На кирку?
Ні, не. Чекай, а тобі, ну, що треба скопати?
Нічого, в мене і так є кирка на шовковий дотик.
Я зараз прийду.
Так, ми тут вже зробили половину, ого. Правда, я десь маю будувати будинок, я не знаю. О, гора як мене як ця гора мені заважає. Вона тут. Коротше, я тут уже зніс уже половину всіх земель. Я не знаю, як я це зробив, але я це зробив нарешті. До речі, тут у нас желіза багато вже стало. До речі, його треба накопати, нам дуже терміново треба желізо. А в майбутній серії ми тут уже приберемо самий головний камінь. А тут багато земель, я навіть не встиг їх підібрати. А в майбутній серії ми вже знесемо цю гору. Ну, вже майже вона знеслася. Але не знаю, як це описати. Це просто масштаби. Я тут просто не знаю, я тут затягнувся десь на половину 20 хвилин. Це просто капець. Ось тут дуже багато всякої фігні розкидалось.
А я вже будиночок добудовую.
Ну да, Марк уже добудував будинок, чекав мене, поки я тут все знесу. Боже, що це за звуки якісь дивні? Ладно, давайте так. Треба підібрати всі блоки, які тут валяються, навіть руди. Я вже зморився вже прибирати тут все.
Тобі допомогти?
Та ні, вже не треба, я вже тут все заніс. В майбутній серії мені трошки допоможеш. Так, у мене вже <laughs> забитий інвентар, мені доведеться все це поставити в скрині.
У тебе ще темний дуб є?
Трохи да.
Мені його ще терміново треба.
Так. Треба.
Мені ще не вистачило його.
Та я знімаю, що. Ого.
Ну, все, друзі, результат. Ну,
Ого. А. Окей. Зараз тільки тут все забито, понятно.
Так, треба підібрати ще блоки, треба ці от дірки забудувати. Коротше, що ми зробимо в майбутній серії? Ну, ви поняли. Ой, забув ці от блоки прибрати. Якось забагалось, щось, бо пінг дуже високий. Ну, ось бачите, лишилась гора. Гора кругляку чи каменю, як це назвати, я не знаю.
Кругляку.
Так, кругляку. Так, ми тут уже, ну, тут дуже дофіга ресурсів. Нам може вистачить для всякої всячини. Так, добуваємо діамант. Все, ура, у мене діамант один, ура! Так, ну, ми будемо все в майбутній частині робити. Якщо вам, друзі, це відео сподобалося, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, з вами я був Dima Pro та Марк. Всім пока!
Пока!